It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Це один маленький крок для людини і гігантський стрибок для людства. Ці слова сказав перший астронавт Ніл Армстронг, коли ступив ногою на поверхню місяця. За останні десятиріччя космос став набагато ближче. Якщо раніше запуском апаратів займалися тільки уряди потужних розвинених країн, то тепер космос вийшов і в приватну сферу. SpaceX Ілона Маска, Blue Origin Джефа Безоса заможні та впливові інвестують мільйони доларів в космічну сферу. Україна теж намагається не пасти задніх, тим більше, що ми справжня космічна держава. Варто згадати лишень житомирянина-конструктора Сергія Корольова, завдяки якому в космос полетіла перша людина. А ка бе «Південне» здатне конструювати та виробляти ракетоносії, супутники та космічні апарати. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році українські медіа облетіла гучна новина. Анонсовано британсько-українську місію на місяць. Це мало б стати першою висадкою на поверхню супутника Землі за останні п'ятдесят років. Однак, чим далі, тим терміни місії постійно відкладалися, і тим більше питань виникало щодо самої космічної експедиції. Обіцяли здійснити першу українську місію на місяці в дві тисячі двадцять другому році. Це мало б стати новою ерою в освоєнні місяця. Організацією місячної місії займався виходець з України, засновник британської компанії SpaceBit Павло Танасюк. Однак, станом на сьогодні, ці заяви так і залишилися тільки заявами. А от гроші на втілення цієї ідеї, які компанія SpaceBit збирала у приватних інвесторів, наче розчинилися у просторах космосу. Мова про десятки мільйонів доларів. Тож ми вирішили дослідити це питання та зрозуміти, хто такий Павло Танасюк та що ховається за діяльністю компанії SpaceBit. Павло Танасюк народився у Житомирі, переїхав вчитися до Лондона і залишився жити у Великій Британії. Тут він заснував компанію SpaceBit, як вказано в його біографії, на гроші, отримані від продажу платіжної системи Monexi. Це українська електронна платіжна система, яка пов'язана із низкою скандалів. Monexi налічувала близько трьохсот тисяч користувачів. У якийсь момент всі вони просто втратили доступ до особистих кабінетів та коштів, що там зберігалися.
Сталося це після того, як платіжну систему викупив Фідобанк, який потім оголосив про банкрутство. Втім, з моменту створення компанії SpaceBit Павло Танасюк позиціонує себе як успішний бізнесмен у спейс-індустрії, називає себе українським Ілоном Маском та активно збирає інвестиції на свої космічні проєкти, які, ймовірно, так проєктами і залишаться. А от потрібний імідж підтримується за допомогою вдалого піару. Тут і фото з Зеленським з підписом «Ніколи не забувай людей, які підтримували тебе», анонс запуску супутника разом з всесвітньо відомим футболістом Рональдіньо, а для підтвердження начебто співпраці з НАСО фото з чиновником космічного американського агентства. На своїй освіті Павло Танасюк дуже любить акцентувати увагу. Потенційному інвестору він неодмінно зазначить, що начебто навчався в Кембриджі та Гарварді. Та крім записів про це в соцмережах Танасюка, інших доказів цим фактам немає. Ті, хто спілкувався з ним особисто, розповідають, що одна з його улюблених історій про те, як він начебто покинув навчання в Гарварді через тарганів у гуртожитку. Космос – справа не з дешевих. В одному з інтерв'ю Павло Танасюк розповідав про залучені кошти інвесторів в розмірі десяти мільйонів доларів. Та люди з його оточення не публічно кажуть, що суми на реалізацію космічної мрії були зібрані набагато більші. Гроші інвесторів мали бути витрачені на доставку місяцеходу SpaceBit, який Танасюк демонстрував як власну розробку. Це мініатюрний ровер розміром всього десять сантиметрів в діаметрі, який працює від сонячної енергії. Забігаючи наперед, скажу, що апарат на місяць так і не потрапив. А станом на сьогодні всі компанії зі структури SpaceBit, які начебто готували цю космічну місію, ліквідовані. Доля залучених коштів інвесторів невідома. Остання з десятка вже закритих компаній Танасюка – SpaceBit Technologies. Вона припинила своє існування ще двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Британський реєстратор примусово ліквідував її через те, що компанія не веде жодної економічної діяльності. З початком повномасштабного вторгнення Павло Танасюк згадує і про своє українське походження і розповідає привабливу космічну історію для потенційних інвесторів. За його ініціативою SpaceBit планував відправити на поверхню місяця український прапор. Оце гучно. Співпраця SpaceBit з НАСА та SpaceX.
Це дуже важливий день для космонавтики, для України.
І ми зробили свій маленький вклад.
Але виявилось все набагато простіше. В січні минулого року американська компанія Astrobotic запустила до місяця апарат Peregrine. Ми з'ясували, що окрім наукового обладнання, космічний корабель перевозив вантаж і для приватних клієнтів. Ось інформація з їх офіційного сайту.
Напередодні свята сезону подарунків компанія Astrobotic Technology оголосила про запуск MoonMail місячної пошти, програми з надсилання пам'ятних речей на місяць під час першої комерційної місячної місії Astrobotics. Початкова ціна цієї нової захопливої пропозиції становить чотириста шістдесят доларів, що дає можливість визначити важливі життєві події – випускні, весілля, дні народження, пам'ять про близьку людину за допомогою постійного символу на місяці.
Тобто ніякої організації космічної місії чи співпраці з НАСА або Ілоном Маском, виявляється, і не потрібно. Достатньо звернутись в американську компанію Astrobotic та замовити доставку необхідного вантажу на місяць і без зайвого посередництва. Найбільш незвичними вантажами на тому борті виявились кремовані останки понад двохсот людей, які вирішили знайти на місяці свій останній притулок. Серед них є прах легендарного письменника-фантаста Артура Кларка або волосся із зразками Д Н К Джорджа Вашингтона, Дуайта Ейзенхауера та Джона Кеннеді. Серед цих артефактів була і металева пластина з мапою України. На жаль, через збій у роботі двигуна апарат так і не дістався місяця та згорів в атмосфері. Але це не завадило використати це в плані піару. Копію пластини, яка так і не долетіла до місяця, український Ілон Маск подарував Житомирському музею космонавтики.
В музеї знаходиться копія два до одного пластини, яка долетіла до орбіти. Цей експонат відправив на орбіту місяця уродженець Житомира, власник британської компанії SpaceBit Павло Танасюк.
Незважаючи на патріотичні проукраїнські акції, певні питання викликають деякі члени команди SpaceBit через свої ймовірні зв'язки з країною-агресором. Наприклад, співзасновником SpaceBit і директором європейського офісу значиться Віктор Предігер. Він закінчив Тюменський нафтогазовий держуніверситет, а зараз живе в Німеччині. Людина з таким же ім'ям, відомий в Росії як автор і виконавець тюремних пісень Віктор Тюменський.
Зона, зона, без озона, всесезонно. Зона, зона, без резона, канитель.
На сайті, присвяченому блатним виконавцям, зазначено, що Віктор Тюменський, справжнє прізвище Предігер, також закінчив Тюменський нафтогазовий інститут, а в дві тисячі другому році переїхав до Німеччини. Ще один з топ-менеджерів SpaceBit – Павел Погодін. На його сторінці в LinkedIn зазначено, що він закінчив Московський державний університет, Та є чинним співзасновником Американської бізнес-асоціації російськомовних професіоналів, яка тісно співпрацює з Кремлем. В соцмережах можна легко відшукати фото з заходів за участі путінських чиновників, зокрема колишнього президента Р Ф Дмитрія Медведєва. І ще один партнер Павла Танасюка по космічному бізнесу – українець Олександр Пан. Видання «Ділова Одеса» писало, що його було помічено в кількох фінансових пірамідах, зокрема української франшизи ем ем ем. Наразі всі офіси компанії SpaceBit в Британії, США, Японії та Люксембурзі зачинені. Низка компаній під брендом SpaceBit ліквідовано. Та попри це, пан Танасюк продовжує публічну діяльність як бізнесмен з космічної сфери і шукає нових інвесторів для проєктів, які, скоріш за все, і залишаться проєктами. Якщо у вас є будь-яка інформація щодо діяльності Павла Танасюка, інвестицій у проєкти SpaceBit, звертайтесь на нашу гарячу лінію. Контакти ви зараз бачите на екрані. Ми продовжимо слідкувати за цією космічною історією, тому обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавіше.